З вами Рома, коротше. І вже Я зараз зі своїм молодшим братом Дімою граю в Майнкрафт.
Всім привіт!
Ну, давайте починаємо. Коротше, друзі. Ми добуваємо зараз дерево.
Ти добувай друге дерево, а я буду добувати це.
Друзі, ми зараз тут граємо.
Там верстак.
Добре. Тільки це не бревна.
Дерево.
Дерево, бачите?
Колода це.
Да, колоди, так. Я, друзі, зараз, бачите.
Я собі скрафчу перший сет.
Не зрозумів я нічого.
Перший сет інструментів.
А що це таке? Не зрозумів. Коротше, друзі, вибачте, так. А, я ж зробив ці три верстака. <laughs> Три верстака.
Хоч Рома, ламаємо верстаки. Відправляємось на вилазку, окей?
Ми будемо досліджувати територію.
Вообще. О, Рома, ні, да я вб'ю. Да я тобі допоможу. Ой, вибач.
Нічого, нічого.
Якщо ще інвентар зберігається.
Ну, то я знаю. Добре.
Я тебе зараз включу короля. А ні, ми двоє вже королі. Рома, йди за мною. Рома, йди за мною. Я знаю, де знаходиться село.
Де?
О, собачка.
Не бий!
Ну добре, не бий. Короче, іди за мною. Біжим! Ось тут. У нас там село.
А, то я знаю.
Я впав. Ти добивай дерево там, а я поки що полутаю в селі. Ок. Я тобі потім, якщо у мене щось останеться, я тобі дам.
Це якийсь баг, блін.
Так, я нам добуваю ліска.
Все, ліжка нас будуть. Так, я поки що тут збираю. У мене 14 колоди. Дерева чого. 12.
Хто мене б'є?
Не знаю. Вода! Зомбі! На нас атака! На нас атака! Рома, на нас атака!
Діма! Ну що ти натворив?
Не бійся, не бійся. Я до тебе тепехнусь.
Ти зіпсував місцевість.
Я тепехаю.
У мене морква, Дім.
Я до тебе тепехнувся.
Цікаво, чого я. Чого? В мене пишеться Стів 2, чи що в мене там пишеться?
У нас просто не прогружилися ніки.
Нікнейми.
Це буває.
Наш нікнейм просто Рома.
Воно буває іноді. У мене багато ресурсів.
Так, тут буде хата моя.
Та ні, ми будемо жити в одному будинку. О, Ром, подивись, це цей самий. Го туди зайди.
А, кафешка там, де я з Ромою 2 вижив. Хто не знає, хто такий Рома 2, це мій друг, однокласник і ще зі мною з садика. Ми.
Так, наводимо тут порядок.
То ми разом із ним, ми троє. Я, Діма і Рома 2, то ми з ним виживали. Я тут буду в кінці. В кінці.
Добре. Так, ставимо верстаки нам. А цей верстак хай. Ой, я
Нічого, нічого. Саме найголовніше, щоб була їжа, а то в мене дуже багато голоду.
У мене якраз вона є.
Якраз, а не якраз.
Бери.
Ти тим більше розвиваєшся, ніж я, тому що в тебе.
Ну да. Я просто чуть-чуть спідран.
Спідранер. Спідранер.
Факели ламаю. Рома, роби нам шахту.
Друзі. Треба якесь інше місце піти.
Рома, нам треба тканський верстак.
О,
У мене є.
що я знайшов? Залізо.
Ти
Я залізо знайшов.
Тоді зроби кам'яний вік
У мене кам'яне тепер. У мене кам'яний вік. Ой, кам'яне.
І кам'яне кайло треба, щоб добути залізо.
Чат, кам'яне століття.
Подожди, дай я тепехнуся до тебе. Телепорт. Стів 2. Все, привіт.
Привіт.
О, подивись, тут вугілля, ти не замітив.
Я бачу.
А.
Я вже і бачив його.
Ой! Зомбі! Це погано.
У мене лише одне серце, щоб ти знав.
Я тебе захищу. У мене сокира поломана почти. Рома, їх там сотня. Там і два скелета і зомбі. Ром, я тепер твоя защита.
Захист.
А! На мене реагує вся скелет. Упс.
Нічого, нічого.
Якщо що, може степехнутись. Я зомбі пранканув, подивись. Я тут.
Пранканув. Класно.
А він мене.
Дебіл. Зомбі, тупий зомбі.
Я тут тебе тепер.
Ай-яй-яй, зомбачелла.
Привіт.
Привіт. Ну, привіт.
Ром, дивись, я тут ловушки зомбі держу.
Клас. Щоб ти знав, Дім, ми вже так сильно розвились.
Рома, там скелет.
Можливо, не сильно, але все одно.
Рома, селянин! Рома, Рома, воюй! Молодець, Ром, молодець.
Ай, молодець. Діма, освіти тут щось.
О, а у мене якраз два факела.
Не якраз, а якраз.
Якраз. Все освітлено. Тепер нам розблокировано більше. Розблоковано.
Розблоковано.
Да. Ром, тут відьма. Ром, допоможи з відьмою.
Я не знаю де.
Я вже її вбив давно. І мене вона отруїла. Я її з пару ударів вбив. І мене. Капець, Рома. Я зараз вже помру. Я йду. Все, я вийшов. А, блін, у мене одне серце. Придеться сожрать. Ай. Отруїв.